І все ж таки, як проходить заочне навчання у найкращому університеті України? Так називають КНУ.
Я живу в Німеччині, тому паралельно поєдную тут очне навчання в коледжі і заочне в інституті журналістики. Перші тижні – це так звана начитка. Нам дають лекції, дають навчально-методичні матеріали, а далі ми вже самі до наступної сесії виконуємо завдання, пишемо есе, реферати, готуємось, а потім знову приїжджаємо на сесію, складаємо іспити і так по колу. Плюси заочного навчання. Можна поєднувати з роботою чи навчанням в іншій країні. Багато самостійності, ти вчишся планувати і дисциплінувати себе. Зручно, якщо не можеш бути постійно в Україні. А якщо казати про мінуси, то менше практики, тому що на денному відділенні часто бувають гості, майстер-класи, проекти. Ще мінус – це більше сухої теорії. Все треба самій вивчати, немає відчуття постійного студентського життя. Але зрештою кожен обирає те, що йому підходить найбільше.
Для когось важлива атмосфера і проекти, а для когось можливість поєднувати.